До мене котик прибився був. Я його взяла під свою опіку, моя сім'я вся займається, <laughs> скажімо так. Ми його доглядаємо, робимо йому прививки, максимально все, всю турботу, яку я можу віддати йому, я приділяю.
У мене і на дачі кицьки є, собаки, їх годую періодично, покупаємо корм. Я розраховую, що багато людей у нас так відносяться до тварин.
Так, іноді я маю змогу підібрати до себе і залишити, ну, хоча б на тиждень, потім знайти їм домівку. Е, Деякі просто знаходяться, бо власники просто випускають і вони блукають. Ем, Підкормлювати, якось робити їм якісь домівки, щоб їм не було так холодно.
Якщо чесно, мені соромно зізнатися, але я безпосередньо ем, якоїсь активної участі не приймаю. Хіба що десь в інстаграмі, коли бачу якісь там збори, посилання е, активні, то тоді я можу скинути.
Якщо чесно, то я їх навіть не зустрічаю зараз. Вони десь поховалися чи що, влітку їх більше набагато. Якось влітку простіше, можна там, навіть ми буває купляємо там якісь сосиски чи ще щось, якось їх пригощаємо. А зараз я їх не бачу, вони, певно, десь поховалися.